Добрий день! З вами Олександр, і сьогодні до вашої уваги я хотів запропонувати розпаковку розпилювача фарби від виробника Bort марки BFP 280. Цей розпилювач від торгової марки Rozetka поставляється в такій картонній коробці. Зараз ми її розпечатаємо. Подивимось комплектацію даного виробу. В коробці знаходиться інструкція з експлуатації, також гарантійний талон від фірми Rozetka. Чашка віскозиметр для вимірювання в'язкості робочої рідини з двома резиновими прокладками, а також безпосередньо сам розпилювач фарби, який постачається в такому поліетиленовому пакеті. Побіжний огляд показує, що даний розпилювач фарби зроблений з якісних матеріалів, досить добротно. Можемо зробити короткий огляд даного виробу. За допомогою цієї ручки ми регулюємо подачу робочої рідини. Натисканням самої ручки рідина починає розпилюватись. Для того, щоб заповнити робочу рідину, ми відкручуємо резервуар. Ось таким чином. Заливаємо рідину. Тут на цьому резервуарі є позначки, які позначають кількість рідини. Потім закручуємо, ставимо назад і виріб готовий до експлуатації. Якщо нам потрібно повернути робочу частину, ми використовуємо ось цю кнопку. Натискаємо, повертаємо під потрібним кутом, знову відпускаємо, натискаємо, повертаємо, відпускаємо. Таким чином можемо регулювати кут робочої частини. Якщо нам потрібно змінити вид струменя, використовуємо дану опцію. Повертаємо, у нас змінюється тип струменя. Ми здійснили короткий огляд даного виробу. Надіюсь, він прослужить довго, надійно і якісно. Тож всім до побачення. З вами був Олександр.